Бренд, якого боялися навіть боги моди. У моди є темний бік. І якщо ви думаєте, що бачили все у скандалах з Balenciaga чи метаморфозах GUCCI, то ви ще не бачили справжнього хаосу. Був бренд, який обожнювали сюрреалісти, ненавиділи конкуренти і боявся сам модний естеблішмент. Бренд, який робив із моди магію, релігію і зброю. Ні, це не сучасна провокація. Schiaparelli – дім, який повернувся через 100 років, щоб знову розірвати весь спокій модної індустрії. Ельза Schiaparelli народилась в сім'ї, де вона повинна була мовчати і не заважати світлим умам працювати. Та вона з дитинства вже підривала систему, читала заборонені книжки, малювала дивні малюнки і уявляла собі світи, яких не було. Батьки намагалися вилікувати її від фантазії. Психологи називали її нестабільною, непрактичною. Її видають заміж, щоб вона заспокоїлась. І замість того, щоб жити скромно, вона створює бренд, який стає найжахливішим конкурентом Шанель. У Парижі панує Коко Шанель. Строга, мінімалістична, логічна. І тут з'являється Ельза, яка приносить на подіум капелюхи з омарами, сукні тіні, шапки-туфельки, гудзики у формі очей. І це виглядало не як мода, а як виклик богу порядка. Шанель ненавиділа її так люто, що називала її італійською художницею божевільних фантазій. Але саме ці божевільні фантазії купували актори, інфлюенсери і всі аристократи. Schiaparelli була першою, хто зробив рожевий як бренд та зробив з нього легенду. Використала сюрреалізм у моді і перетворила прикрасу на концепт, а не декор. Вона будувала не одяг, а візуальні маніфести. Проблема в тому, що Ельза не розуміла слова «стримано». Вона працювала з Далі, Ман Реєм, Жаном Кокто, тими, кого називали сектантами сюрреалізму. І тут стається момент, який зруйнував її кар'єру. Показ 1939 року. Світ на порозі війни, атмосфера напруги. Люди хочуть стабільності, спокою і практичності. А Schiaparelli виводить на подіум жінок, одягнених у костюми з ілюзією ребер, м'язів і скелету. Люди не розуміють, чи це геніальність, чи це знущання зі світу, що розвалюється. Преса розриває її на шматки. Бренд стає занадто радикальним. І під шум війни Schiaparelli закривається. Здавалося б, історія закінчилася. Але у 2019 році приходить людина, яка не боїться мертвих легенд – Даніель Розбері. І він робить те, на що ніхто б не наважився. Він не оновлює бренд, а воскресає дух самої Ельзи. Корсети з бронзи, золоті легені, гіпертрофовані плечі, голова лева на грудях Кайлі Дженнер. Паніка, скандал, захват, ненависть – все одразу. Schiaparelli повернувся як метеорит, який не просто падає, а влаштовує кінець світу на подіумі.
Феномен Schiaparelli в тому, що цей бренд відкрито зневажає правила. Він не підлаштовується, не згладжує кути і точно не збирається подобатися всім. Це мода, яка виходить на подіум не з усмішкою, а з прицілом. Або ти приймаєш її божевілля, або відступай вбік. У світі, де все адаптується, Schiaparelli єдиний, хто зберігає позицію. Мода повинна провокувати, а не заколисувати. Саме тому всі ті, хто сьогодні втомився від безпечних трендів, летять до Schiaparelli як до джерела чистої, непідробленої сміливості. Schiaparelli нагадує, що справжній люкс – це не про логотип, а про рівень гри. І саме тому платити за бірку давно перестало бути ознакою смаку. Хочеш побачити, де реально беруть речі ті, хто розуміється на моді? Ласкаво прошу в мій Telegram-канал, там я показую речі без переплати за бренд напряму від майстрів. Підписуйся, буде цікаво.